Чи знали ви, що історія Національної галереї в Лондоні починалася з приватної колекції в будинку банкіра Джона Джуліуса Ангерштайна? У 1824 році британський уряд викупив його зібрання, і так було започатковано одну з найвідоміших мистецьких інституцій світу. Видання The National Gallery – це справжній гід галереєю, який об'єднує понад 200 знакових полотен від 13 до 20 століття. Тут ви знайдете роботи Ван Ейка, Рафаеля, Тіціана, Рембрандта, Матіса та багатьох інших майстрів. Книга також показує сучасний культурний контекст, включаючи фотографічні портрети видатних митців, серед яких Девід Гокні, Кріс Офілі, Рейчел Вайтрід та Флора Юхнович. Книга дає змогу побачити зв'язок між класичним мистецтвом і його впливом на сучасну культуру. Окрім картин, ви дізнаєтеся про архітектурну еволюцію галереї від маленької будівлі в Мейфері до величної споруди на Трафальгарській площі, яка щороку приймає мільйони відвідувачів. А чи чули ви про Національну галерею раніше? Пишіть у коментарях.